Вітаю вас, шановне панство, на просторах Farming Simulator 2025, мапа Кошмак, і сьогодні ми продовжуємо оглядати нові якісні моди для нашої любої гри, доки є така можливість, доки є світло. Тож давайте не тягнути і пропоную вам почати із ось такого невеличкого лущильника, який підійде для тракторів класу Т-25, а також Т-40. Потребує від трактора він лише 25 кінських сил, тому для них, для малопотужних тракторів, він підійде як не можна краще. До текстур питань ніяких немає, все виконано на гарному високому рівні. Щіплюється з трактором навіть без трикутника він адекватно, як бачите, з цим проблем немає. Сідаємо до нашого МТ-зона, запускаємо його двигун. Давайте виїдемо на сонечко та подивимося на його забруднення. Як бачите, забруднення не є великим, проте воно є і це вже добре. На перший погляд його навіть можна і не помітити. Чесно кажучи, не знаю, наскільки це реалістично, проте виглядає доволі таки цікаво. У мене конкретно до цього претензій немає, хоча і можна було б зробити забруднення і побільше. Подивіться, як реалізовано забруднення на МТ-зоні. Взагалі шикарно. Відмиваємо трактор і сам лущильник та переходимо до вологості. Як бачите, вологість реалізована як на самій рамі, так і на дисках. Тому до цього претензій також ніяких немає. Висушуємо та переходимо до зносу. Ось так виглядає знос даного лущильника. Звісно, не вистачає ржавчини. Конкретно я хотів би бачити ржавчину на рамі. До хромованих дисків конкретно в мене питань немає, тому що я думаю, що це є логічним, коли диски є ось такі витерті до металу. Вони все ж таки працюють у землі і постійно очищуються. Ржавчини при роботі на них бути не може. Це якщо вони десь постояли вже, потім вже вона може з'явитися. Тому даний лущильник, я думаю, підійде дуже добре для людей, які використовують малопотужні трактори, і для будь-якого початкового фермера. Дивитися підвіску сенсу немає, так як підвіски тут немає абсолютно ніякої взагалі. Переходимо до магазину.
Вкладка лущильників. Вартує він номінально 1600 євро. Як я вже зазначав раніше, потребує від трактору 25 кінських сил та має доволі таки цікаву кастомізацію, друзі. Ми можемо змінювати кут, як бачите, наших дисків. Вперше бачу на модах ось таку можливість. Як на мене, вона виглядає дуже реалістично та дуже класно. Також можна змінити назву фірми-виробника. І тут ще щось прибрати, щось змінити, щось додати. Кастомізація не є колосально великою, проте вона є цікавою, як на мене. І ось тут, як бачите, штопор змінює своє положення. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, на що це впливає. Я конкретно думаю, що це впливає, скоріш за все, на робочу глибину даного лущильника. Чи маю я рацію чи ні, напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і вже по стандарту є кастомізація кольорів. Ось так це виглядає. На цьому з даним лущильником ми закінчуємо, можна його відчіпляти. Я думаю, що ось тут йому буде дуже-дуже гарне місце. Вал відбору потужності, а також гідравліка для нього не потрібні, він працює чисто механічно, як і більшість лущильників. Наступним нашим героєм буде наш вітчизняний лущильник від заводу Bilotserkivmaz. В попередніх відео я вже показував дані моделі, це буде пак лущильників АГ. Проте попередні наші герої були причіпними, а ці герої вже є навісними. Як на мене, навісні агрегати є більш універсальними та більш зручними на роботі на невеликих площах, тому що вони не потребують великого кола розвороту. Причіпляємо лущильник, сідаємо до трактора, піднімаємо. Як бачите, МТЗон піднімає його без зусиль, все гарно, він не козлить, противага працює і питань ніяких немає. Підвіски, знову ж таки, даний лущильник немає, так як він навісний, тому і розглядати її немає сенсу. Переходимо відразу до забруднення. Забруднення тут вже реалізовано набагато, набагато реалістичніше та красивіше, як на мою думку. Дивіться, весь повністю лущильник забруднений. Тому тут мені вже це подобається більше. Підчищаємо, переходимо до вологості. Вологість, як бачите, також реалізована як на самих дисках, так і на рамі, тому з тим питань також ніяких немає. Висушуємо та переходимо до зносу.
Ну і знос, бачите самі, виглядає дуже шикарно, еталонно. Рама є ржавою, а самі диски є витертими до білого металу. Тому тут абсолютний лайк 10 з 10. Відновлюємо та переходимо до магазину. Вкладка лущильників, де ми можемо побачити даний пак. Він складається з декількох лущильників, як бачите, їх немало. АГ 1,8 на 20, АГ 2,1 на 20, АГ 2,4 на 20, 2,7 на 20, 3,0 на 20 та 3,3 на 20. Дуже величезний пак. Кожен зможе знайти лущильник під свій трактор, під свій смак. Кастомізація в усіх абсолютно однакова, тому розглянемо їх на прикладі ось такого 1,8 на 20 лущильника. І кастомізація є лише у вигляді вибору кольорів. Звісно, хотілося б ще додати сюди якусь кастомізацію, можливо, якийсь ящичок, якийсь лом або ще щось. Проте це не є критичним, це вже більш хотілки, якщо так можна виразитись. І питань конкретно до цього паку в мене немає. Кому подобається цей пак або ж будь-який інший мод з даного відео, вже за традицією ви зможете їх завантажити за посиланням в описі даного відео. Всі посилання є на своїх містах та можете без проблем завантажувати, переглядати, користуватися та грати. Паркуємо нашого МТ-зона, глушимо його і переходимо до наступного нашого героя. Це не Т-150К, як хтось може подумати, а це буде глибокорозпушувач від всього того ж заводу Bilotserkivmaz. ГР 2,5 в даному випадку. Він оснащується у нас ось таким котком. До текстур так само, як і до лощильника. Тут питань ніяких немає, все виконано на дуже високому рівні, мені дуже подобається. Він також є навісним. Сідаємо до тестика, запускаємо його, передачу та виїжджаємо. Підвіски, знову ж таки, тут нема, тому і розглядати її сенсу ніякого немає. Переходимо відразу ж до забруднення. Забруднення має ось такий вигляд, дуже класно реалізовано, мені подобається. Відмиваємо, вмикаємо вологість.
Як бачите, до вологості тут також претензій немає. Вона присутня як на самій рамі, так на котку і на робочих органах глибокорозпушувача. Все дуже-дуже гарно реалізовано. Висушуємо та переходимо до зносу. Знос також можете бачити, реалізований абсолютно шикарно, еталонно. Знову ж таки, претензій ніяких абсолютно бути не може. Переходимо до магазину, вкладка глибокорозпушувачів, де ми бачимо даний пак GR 1.8, GR 2.5, GR 3.4 та 4.3. Також є дуже великий вибір на будь-який смак та будь-яку потужність тракторів. Почнемо з найменшого. Тут вже кастомізація є більшою. Можна змінювати або ж на ось такі котки, або ж залишати ось такі. Я, якщо чесно, не знаю, на що це сильно впливає. Скоріш за все, ось цей коток буде розбивати рештки, якщо я правильно розумію. А цей вже буде просто прикатувати землю, яку розпушив сам орган робочий. Кріплення також можна змінювати. Я так розумію, це повинно впливати на робочу глибину. Ну і тут є вибір ось такий: робоча зона, чизель чи плуг. Я думаю, що це, скоріш за все, буде впливати на текстурку, чи буде з борозною, чи буде без борозни. Якщо чесно, я не викатував його, не тестував, бо світла наразі не є багато, тому і часу на це все не вистачає. Кому цікаво, протестуйте, будь ласка, та якщо є така можливість та бажання, відпишіться у коментарі, мені буде цікаво почитати. В будь-якому разі дані розпушувачі я залишаю в своєму паці, і я їх потестую так або ж інакше. Ну і вибір кольору. Як бачите, найменший розпушувач потребує від трактору 120 кінських сил, тому до звичайного МТ-зона він не підійде. Давайте припаркуємо розпушувач десь ось тут. Опускаємо його та відчіпляємо. Ні гідравліки, ні валу відбору потужності він не потребує. І переходимо до наступного нашого героя. Це розкидач добрив МВУ-8, якщо я не помиляюсь. Під'їжджаємо, давайте його підчіпимо. Раніше я вже показував вам МВУшку, проте це доробка одного із хлопців FS Modding Team. Олеже, якщо дивишся, то дякую тобі за даний мод. Абсолютно шикарний.
розкидач, мені він дуже сподобався. Доробка варта того, щоб її використовувати. Кольори вибрав ось такі я сам, ви зможете вибрати будь-які інші, які вам заманеться. Тут вже є підвіска, тому давайте і подивимось, як вона відпрацьовує нерівності. Сама оригінальна модель відпрацьовувала їх доволі адекватно та непогано. Як бачите, тут в цьому плані нічого не змінилось, вона абсолютно адекватно відпрацьовує всі нерівності. Хоча і підвіска тут елементарна. Ніяких амортизаторів вона не має. Переходимо до забруднення. Ось так виглядає забруднення. Як бачите, налипання присутнє. І навіть є в нас сліди від добрив на бортах, що є дуже реалістично та дуже мені подобається. Переходимо до вологості. Як бачите, вологість присутня на абсолютно всіх елементах даного розкидача. З цим питань також ніяких не виникає. Висушуємо та переходимо до зносу. Знос тут реалізований доволі цікаво. Як бачите, він повністю не витертий. Є ржавчина, що не може не подобатись, тому що це є реалістично. Може хтось скаже, що не вистачає зносу на 100%, і в деякій мірі я можу з цим погодитися, проте, як на мене, чомусь мені здається, що саме такий знос є реалістичним. Як бачите, середина в нас витерта та поржавівша, і є зовні елементи, які поржавіли. А борти, вони, в принципі, ні з чим не контактують, тому і я не думаю, щоб краска там сильно швидко злазила. І чомусь мені все ж таки здається, що ось такий знос є реалістичним. Тому в мене претензій немає ніяких. Відновлюємо та переходимо до магазину. Вкладка «Розкидачі добрив». Ось знаходиться МВУ-8. Номінально вартує 7350 євро. Можна налаштовувати місткість, є декілька варіацій. У стандартного немає такої варіативності, хочу додати. Є в нас вибір коліс. Є ось така кастомізація, яка дозволяє нам вибрати матеріал, з якого буде наш розкидач. Такого також я ще не бачив. Ну і кастомізація кольору. Зможете пофарбувати кому як що більше подобається. На цьому МВУшку можна припаркувати разом з Т-150.
І я думаю, що наступним нашим героєм допоможе МТ-зон. Під'їжджаємо до цього вагончика. Зроблений даний вагончик на базі причіпу ПСЕ. Підчепили гідравліку, підключаємо, вал відбору потужності тут не потрібен. Це причіп технічної допомоги, який допоможе вам в полях обслуговувати та ремонтувати вашу техніку. Виглядає він доволі цікаво та, як на мене, аутентично. Єдине, що забігаючи наперед, хочу зазначити, що мені особисто не вистачає кастомізації кольору. Хотілося б бачити більше кольорів. Проте те, що є, те є, і з цим можна грати, з цим можна працювати. Як бачите, підвіска є адекватною. Даний причіп у нас оснащений ресорами, і тому він дуже м'яко відпрацьовує абсолютно всі нерівності. Ніде не застряє та ніде не вилітає в космос. Як бачите, дуже-дуже гарно та добре. Переходимо до забруднення. Забруднення у нас має ось такий вигляд, у мене претензій немає. Дуже гарно та реалістично налаштовано. Вологість. Як бачите, колеса у нас мають вологість, сама будка також її має. Ну і, в принципі, всі елементи, навіть рама має вологість, тому з цим претензій також ніяких немає. Висушуємо та переходимо до зносу. Знос має ось такий вигляд. Потертий білий метал, звісно, хотілося б бачити ржавчину, проте те, що знос присутній, це вже добре. Не ідеально, проте нормально, з цим можна грати. Як користуватися даним причіпом? Підходите до нього, натискаєте клавішу М англійську, і в нього з'являється ось такий тригер, на яку потрібно буде загнати техніку, щоб її обслуговувати. Клавішою L англійською ми можемо відображати або ж прибрати відображення даного тригеру. Як бачите, поки немає техніки, він у нас підсвічується червоним. Давайте зараз візьмемо тестіка та загонимо його на тригер.
Як бачите, тут же він підсвічується синім, що дозволяє нам зрозуміти, що тригер повністю готовий до обслуговування. Підходячи знову ж таки до причіпу, натискаємо клавішу R, як в будь-якій майстерні, і можемо виконувати будь-яку технічну роботу із нашою технікою. Класно, однозначно класно. А що немало важливо, це є дуже зручно. Не потрібно постійно тягати техніку з майстерні в поле та назад. Берете, підчіпляєте даний причіп і їдете в поле до техніки, яка зламалася. І все у вас буде добре. Щоб прибрати тригер, потрібно лише натиснути клавішу М. Закривається ось ця сходинка і все. Причіп уже у перегонному режимі транспортному. Кому сподобався даний причіп, знову ж таки, посилання є в описі під відео. І нарешті переходимо до однієї з моїх найулюбленіших вантажівок. Це вантажівочка Scania. В даному випадку це в нас зерновоз. До текстур в мене питань ніяких немає, все дуже гарно пропрацьовано, дуже гарно зроблено. Сідаємо до салону, запускаємо двигун. А вантажівка в нас оснащується автоматичною коробкою перемикання передач, що є дуже зручно і, як на мене, є реалістично. Як бачите, панель приладів не є мертвою, вона працює. Є в нас навіть монітор Real GPS, що також дуже подобається по дзеркалам. Ну, є деякі питання, не зовсім зручно, проте не критично. Вмикаємо світло. Як бачите, у нас є підсвітка панелі приладів. Аварієчка у нас також дублюється, проте дублюється вона не ідеально. Ззовні аварієчка працює нормально, освітлення також. З цим претензій та питань ніяких немає. Звук вантажівки, як на мене, є автентичний, дуже прикольний, мені подобається. І давайте подивимось на роботу підвіски. Як бачите, підвіска налаштована, вона відпрацьовує нерівності, проте не ідеально. Іноді бувають ось такі застрягання. Все ж таки вантажівка на 100% не допрацьована, на жаль. Проте я думаю, що її автор її доопрацює та виведе до ідеального стану. Вона з'явилася вже доволі давно, проте попередня її ітерація була мало грабельною, скажу вам чесно, і тому я вам її раніше не показував. Зараз вже вона більш-менш є грабельною, тому я вирішив вам її показати. Тент знімається на клавішу N і встановлюється назад, що також є реалістично, гарно та прекрасно. Переходимо до забруднення.
Забруднюємо, як бачите, забруднення є дуже гарним. Відчищаємо, вмикаємо вологість. Як бачите, сама вантажівка вологості немає, кузов також немає, проте вологість є на рамі. І на колесах, до речі, немає також вологості. Волога лише рама. Доволі дивно виглядає. Проте, знову ж таки, я сподіваюся, що автор цього моду зверне на це увагу та доопрацює. І взнос. Знову ж таки, знос техніки. Не вистачає ржавчини, проте сам знос присутній. Це також є добре. Переходимо до магазину. До речі, я не показав вам, де знаходиться в магазині попередній причіп. А причіп знаходиться в категорії причепів. Довго шукати вам його не доведеться. Вартує він номінально 14 тисяч євро. Я думаю, що якщо враховувати його наповнення, типу запчастини, різний інструмент, паливо і все інше, то, можливо, навіть дана вартість є виправданою. По кастомізації є лише кастомізація кольорової гами, і знову ж таки, як я вам казав, мені не вистачає кольорів. Хотілося б мати більшу варіативність кольорової гамми. Ну, якось ось так. І до вантажівки. До вантажівки. Scania знаходиться у нас у вкладці вантажівок, що є логічним. Вартує номінально вона 85 тисяч євро. Це вже вартість я додавав, вона вартувала менше, як на мене, це було нереалістично. І також вона має кастомізацію. Можна обрати або ж завантажувач сівалок, або ж звичайний зерновоз. Також є налаштування двигуна, налаштування коліс. Можна зробити тюнінг у вигляді ось такої платформи з освітленням. Встановити маячки, Real GPS увімкнути або ж вимкнути. Ну і кастомізація кольорів. Тут до наповнення кольорів в мене конкретно питань ніяких немає. Доволі таки гарно все реалізовано і можна підібрати колір під будь-який смак. Тож, якщо кому подобається дана Scania, то можете її завантажувати та використовувати на своїх жнивах. І наостанок даного відео хочу вам показати ще один мод, це буде статичний об'єкт, а саме це буде магазин АТБ. Так, друзі, все вірно, нарешті ми можемо на будь-якій мапі, де нам заманеться, встановити наш улюблений магазин АТБ. Знаходиться він у вкладці «Будівництво», підвкладка «Точки продажу», вартує номінально він 20 тисяч євро.
Встановлюється як будь-який інший статичний об'єкт. Як бачите, приймає він ось такі культури. Це сама звичайна точка продажу, яка кастомізована під наш вітчизняний супермаркет. Тому, якщо хто хоче додати ще більше вітчизняності або ж нотки патріотизму на свою мапу, на якій ви відігруєте, то ласкаво просимо, завантажуйте даний мод. Його реалізація мені подобається, доволі таки класно все реалізовано. Навіть ось ця така цікава вивіска. І, в принципі, в нього лише один тригер, не потрібно серпантини навколо нього крутити. Просто біля нього під'їжджаєте та вивантажуєтесь. Мені даний мод дуже подобається, та я буду його використовувати в своїх проходженнях, а також у своїх особистих відіграшах. Що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, як завжди, у коментарі. Нагадаю, я всі коментарі читаю та по можливості відповідаю. Дякую вам за перегляд, за підтримку каналу. Бажаю вам міцного здоров'я та всім бобра, друзі!